Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про вчителів, адже Міністерство освіти України надало інформацію, відповідно якої хочуть запустити оновлений формат оплати праці для педагогів у 2024-2025 році. За інформацією, яку надає Міністерство освіти, молодий педагог без стажу роботи може отримати заробітну плату у розмірі 10 тисяч 574 гривень. Якщо мене дивляться вчителі, будь ласка, напишіть, чи це дійсно так. Чи відповідає, ну, чи ви отримуєте, молоді спеціалісти, розмір заробітної плати 10 тисяч 574 гривні. Також Міністерство освіти науки надало роз"яснення, звідки і як отримати цю суму. Посадовий оклад, встановлений з грудня 2021 року по грудень 2023 року, становить 5699 гривень, надбавка за вислугу років 627 гривень, за престижність праці 1254 гривні, за сумлінну працю 522 гривні. Також надається допомога на оздоровлення під час надання щорічної відпустки, це 522 гривні. Також ви можете ще отримати надбавку за перевірку зошитів, за класне керівництво, це ще додатково 1379 гривень. Тож середня заробітна плата, за інформацією Міністерства освіти України, на даний момент становить без стажу роботи молодого спеціаліста, вчителя 10 тисяч 574 гривні. Також, якщо вчитель має вищу категорію, то розмір посадового окладу відповідно у нього становить 7 тисяч 1 гривня. Середня зарплата разом із доплатами та надбавками з грудня 2021 по грудень 2023 року у педагога вищої категорії була 13 тисяч 759 гривень. Знову ж таки, за інформацією Міністерства освіти. Що пропонують? Хочуть запустити пілотний проект. В його участі, за словами міністра освіти, будуть брати участь майже 500 українських шкіл. Також міністр освіти розповів, як це буде. Базова частина оплати праці буде близько 80%, а приблизно 20% – це надбавки. Також надбавки у вигляді регіональних доплат і премій від директора школи. Міністр освіти зазначає, що систему будуть робити максимально систему оплати праці вчителям будуть робити максимально зрозумілою, прозорою, прогнозованою. І саме найголовніше, що такий оновлений формат оплати праці дозволить підвищити заробітну плату учителям.
Моя особиста думка: для вчителя, звичайно, як і для лікаря, для вчителя розмір заробітної плати повинен відповідати їхній праці. За їхню працю, відповідно, має бути гідна оплата праці, тому що для мене робота вчителя – це просто колосальна робота з дітьми, якій ви віддаєте дитину до школи, де вчитель навчить вашу дитину писати, читати. Я як мама розумію, наскільки це важливо, і якщо вчитель буде вмотивований, в першу чергу, за те, що він отримає гідну оплату праці, відповідно, рівень навчання наших дітей буде набагато вищим і буде набагато цікавішим, зрозумілішим для наших з вами діток. Тож, якщо ми говоримо про підвищення рівня заробітної плати, то я, звичайно, також я підтримую таку ініціативу, тому що вважаю, що вчителі мають отримувати гідну оплату праці. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал. Будь ласка, поділіться, якщо ви вчитель, дивитесь мене. Мені дуже цікаво, чи відповідає дійсності ці цифри, про які ми з вами говоримо. Може, ви отримуєте більше. Щиро на це надіюся, а може, навпаки, менше. Бережіть себе та свої родини.